Любі діточки, пропоную сьогодні вам послухати українську народну казку «Лисичка з качалкою». Ішла лисичка по доріжки і знайшла качалку, взяла її і пішла собі далі. Біжить лисичка та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачила вона хатку, постукала. Вийшли господарі до лисички. Добрий вечір, люди добрі, дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї і кажуть: добре, ночуй. А де ж я покладу свою паличку, качалочку? Поклади під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, кинула паличку-качалочку в піч і лягла спати. На наступний день лисичка встала раненько, вмилася біленько. Ой, а де ж моя паличка-качалочка? А під піччю. Я дивилася, там нема. Сіла та й плаче. Тільки й було добра, що паличка-качалочка, та й ту забрана. Віддайте мені, хазяйне, за паличку курочку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка курочку і пішла. Біжить та й біжить. Аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, стукала вона, вийшли до неї господарі. Добрий вечір, люди добрі. Тій. Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла, а пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, а де ж моя курочка?
А під піччю. А я дивилася, там нема. Сіла й плаче. Тільки й була добра, що курочка, та й ту забрано. Віддайте мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба віддавати. Взяла лисичка качечку і пішла. Біжить, біжить лисичка, і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Постукала вона в хатку. Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавку зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Люди кажуть, ну добре, ночуй. А де я свою качечку подіну? Ну, пусти в хлів до ягнят. Так вона і зробила. А сама вночі нишком тишком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. На другий день устала раненько лисичка, вмилась біленько, хозяйнові на добрий день дала, а тоді, а де ж моя качечка? Подивилась, нема. От вона й каже хазяїнові, де я не бувала, такої пригоди не знала, щоб у мене, щоб крадено. Лисичка йому й каже, то вже як хочте, хазяїни, а віддайте мені ягня. Хазяїну дуже шкода було ягня, і він взяв, посадив у мішок собаку і зав'язав. Довше лисичка взяла, не розв'язуючи мішок з собакою, та й понесла. Несе та ще й приказує. За паличку, качалочку, курочку, за курочку, качечку, за качечку ягнятко. Пішла лисичка у ліс, сіла і розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідки як вискочить. Лисиця навтіки, собака за нею, та далі в ліс. Більше цю лисицю ніхто не бачив. А зараз, малята, я пропоную вам роздивитися уважно мнемотаблицю за цією казкою «Лисичка з качалкою», спробувати скласти цю казку самостійно. Дякую вам за увагу!